Так, всім привіт! Коротке відео. Вирішив я заглянути до навіски, в якому вона стані, так як в мене вже дві тисячі дев'ятсот мотогодин. Ну і трактору скоро тридцять вісім років, ювілей, можна сказати. Дивіться, в якому стані навісочка, подивіться. Видно, ні? Взагалі жодного зносу. Взагалі. Тепер дивимося на речах. Дивіться. Ну, таке враження, що він тільки вчора виготовлений, той метал, вилитий, виф-, вифрезерований. Відбилося цей штопорне кільце. Ну, дивіться, я зблизька. Ось вам і якість японців. Ну, я сам в шоці. Ну, скажімо так, маленьке воно таке, тонке, ну важке страшно. Значить, дивіться далі. Е, до слова, чому отут в японця ніколи не підтікає? Пояснюю. То вам не Китай, де стоять гумові е, кільця. Дивіться уважно, що тут стоїть. Бачимо? Сальник Made in Japan, ен о к. Є з другого боку номер його. Зараз вам покажу. Ось є номер його. Так. Тут є розмір тридцять п'ять. Тобто, хлопці, як він може текти, той сальник, якщо він працює отак буквально пів метра вгору вниз? Він може працювати так сто років. Ну не тільки тридцять вісім. сто може працювати. Дивимося ще раз. Лайфхак, як говориться, для китайців і для виробників китайців. Ну тут зараз вийшло, бо я замивав цим карбклінером. Воно все тут таке було вимазане. А тут ще навіть не відмило добре фарби. Ну, одним словом, дивіться, лайфхак для виробників китайських тракторів. Вифрезеруйте більшу, більший отвір і ставте звичайні сальники. Такі як на вал відбору ставляться ось тут. Так само. Хіба так важко? Забивається сальник і все. Він же не крутиться з такою швидкістю, як вал відбору, там, що він його постійно стирає. Тому він тут і вічний. Класно, ні? Я теж так кажу. Зараз ще ці шліци змащу синьою змазкою і назад все зберу. Прикольно, ні? Оця штука, що виходить звітом зі середини, вона йде на, насквозь цього валу, це та якби е, відповідає за горизонт. Оці датчики стоять на ній.
Так, ну тут вуха, само собою, що вони теж зносу не мають. Ну, взагалі. Ставимо лайки, підписуємося, питаємо, всім відповім і бувайте здорові!